Україно моя, незалежна, мій священний батьківський поріг. Моя віра у тебе безмежна, як в незламних героїв твоїх. В Д Н К нам закладена воля, нам завжди недостатньо свобод. Та орді із болота ніколи не загарбати вільний народ. Моя вірна, нескорена мати, моя рідна до щему земля, своїм дітям дай розуму знати, їх коріння іде звідкіля. Хто їх пращури, де їхня сила, споконвічних відкрий ворогів. Щоб ти очі та душі відкрила їм для співів прадавніх птахів. Ти воскреснеш, повстанеш з руїни і свободу здобудеш в бою. Незалежна моя Україна, бережи незалежність свою.